Компанія Walt Disney відтепер почне платити дивіденди, поповнення брокерського рахунку і покупка нової порції акцій. Про це та інше в сьогоднішньому відеоролику. Перед початком прошу поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Отже, компанія Walt Disney тридцятого листопада оголосила, що почне виплачувати дивіденди квартальні, і в кожного кварталу це буде тридцять центів. Тобто в рік на одну акцію компанія буде виплачувати долар двадцять дивідендів. Хочу вам сказати, що до недавнього часу, до початку пандемії, компанія Walt Disney виплачувала дивіденди дуже-дуже багато років підряд, що ви, в принципі, можете зараз побачити на даній діаграмі. Ну, але, на жаль, чи на щастя для компанії, в дві тисячі двадцятому році, коли почалася пандемія, коли багато розважальних парків закрилося даної компанії, компанія вирішила, що перестане тимчасово виплачувати дивіденди. Ну і дві тисячі двадцять перший рік, дві тисячі двадцять другий рік і більша частина дві тисячі двадцять третього року компанія дивідендів не виплачувала. Ну а вчора ми прочитали, багато інвесторів дізналися таку новину, що компанія почне платити знову дивіденди. Це тридцять центів буде на одну акцію. Ex-dividend date це буде, власне, зараз можемо побачити, власне, одинадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року, а гроші прийдуть десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Під кінець місяця, а саме тридцятого листопада, я поповнив брокерський рахунок в Interactive Brokers на чергову порцію грошей, а саме на дві тисячі злотих, що в перерахунку на американський долар дає десь п'ятсот доларів. Ну і дані гроші вже, як бачите, що в мене тут поки що їх немає, і вже потратив на покупку акцій. Що ж я купив? Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, ну то напевно неодноразово чули, що я збільшую тепер тільки позицію в дуже крутій компанії, як на мою думку, це компанії PayPal. І знову ж таки докупив акції даної компанії на п'ятсот доларів, і це було дев'ять акцій компанії. В принципі, можете побачити, як активно за останній час я докуповую акції. Мені тут недавно буквально вдалося купити дев'ять акцій по п'ятдесят майже одному долару. Зовсім недавно, там восьмого листопада, це було по десять акцій по п'ятдесят чотири з половиною долара. Ну і зараз це склало дев'ять акцій по ціні п'ятдесят сім сорок п'ять. Дуже сильно нарощую позицію в даній компанії, бо вважаю, що вона зараз дуже дешево оцінена. Ну а перспективи розвитку в неї в майбутньому стабільні. Звісно, це не є жодною рекомендацією до покупки, це тільки моя думка. В принципі, на даному сайті під назвою Snowball Analytics так само є така закладка, точніше не закладка, а дані про компанію, і можу показати вам, як регулярно я докуповував акції PayPal. Тут, в принципі, маєте діаграму за п'ять років. Тут як Скільки одна акція коштувала і коли я починав купувати акції. Скільки разів я вже її купував. Подивіться, починав, почав купувати, коли одна акція коштувала сто дев'яносто один долар. Тоді купив лише одну акцію, потім трішки акції впали, купив ще одну по сто п'ятдесят три, пізніше там ще одну по сто двадцять п'ять. Бачите, акції цілий час падають, а я їх докуповував. Тут мені вже вдалося купити по меншій ціні, там по сімдесят шість доларів. Ну, але від того часу був якийсь такий ріст, майже більше навіть, навіть як до ста доларів, але від того часу, знову ж таки, компанія, акції, точніше, почали падати. Ну, а я їх активно, активно підбирав. І думаю, що, власне, це таке являється локальне, точніше не локальне, а загалом дно, від якого, надіюся, ми вже відштовхнулися і акції почнуть все-таки зростати. Бо, дивлячись на оцінку компанії, як вона дешево оцінена і до перспектив росту, ну це просто, ну, таке чудо, хіба як було з компанією Meta. Звісно, це тільки так само моя думка. Пам'ятаєте, я хочу вам, в принципі, навіть показати, як це виглядала ситуація з компанією Meta, бо тоді так само багато людей продавали, казали, на що ти купуєш, Meta це все, це дно і не потрібно інвестувати, Facebook це вже не знати що. Ну, але я нікого не слухав, а купував акції. Подивіться, п'ять років можете побачити, як це було. Я починав купувати акції Meta чотири штуки по двісті двадцять доларів, потім по сто шістдесят чотири, по сто п'ятдесят шість, і на самому дні мені вдалося купити взагалі вісім акцій по вісімдесят дев'ять доларів. Ну і бачите, від того часу акції, то, що роблять, що тільки зростають. Тут навіть на такому локальному верху піку я продав чотири акції, ті, які купував, власне, в даному діапазоні. Ну і там переложив дані гроші в іншу компанію. Ну але далі я продовжу тримати акції даної компанії, хоча, дивлячись, читаючи так само багато новин, навіть на, на даному сайті, то багато де пише, що ті власники, точніше не власники, а головні особи, які працюють в Meta, навпаки, розпродають акції. Подивіться, наприклад, давайте почитаємо статтю. Головний юридичний директор Meta Platform продає акції, це інсайдерський аналіз. Історія інсайдерських транзакцій свідчить про значну кількість інсайдерських продажів. Що, хто такі інсайдери? Це, власне, гендиректори, там, люди, які працюють дуже високо на посадах в даній компанії, вони мусять звітуватися перед спеціальними органами про свої рухи акцій, чи продажі, чи покупки. Так, ну, бо вони можуть просто знати більше, як інші люди, інші пересічні люди, інші пересічні інвестори.
Ну і в принципі можете побачити, що багато людей з дев'яноста п'яти зареєстрованих транзакцій, це люди, власне, продавали дані акції і жодної інсайдерської покупки. Тобто, в принципі, ніхто з, з правлячих людей не купував мету, а лише тільки продавав. Але компанію не збираюся продавати, а буду її тримати ще дуже-дуже довгий час, бо вважаю, що в неї хороші перспективи росту. Ну а загалом так виглядає мій інвестиційний портфель, плюс тисяча двісті сорок один долар. В принципі, небагато, але портфель від недавнього часу вже почав все-таки відростати, бо тут, наприклад, хочу вам показати аналітику, як це виглядає в порівнянні навіть з індексом ес енд пі п'ятсот. Дуже багато людей мені задають питання, покажи, покажи, як це виглядає в порівнянні. Ну і подивіться, індекс, ага, так, ось так то виглядав, виглядав мій портфель. Тут бачите, першого серпня він був на максимальному значенні плюс дев'ятнадцять відсотків, плюс шість тисяч триста доларів. На такому останньому мінусі це було мінус нуль цілих шість десятих відсотка тридцять, точніше двадцять третього жовтня. Ну а від того часу він так коливається в діапазоні плюс три, плюс чотири відсотки. Якщо порівняти з індексом ес енд пі п'ятсот, ну от подивіться, як це би було. Давайте воно зараз загрузиться. Ось. Можете побачити, що мій портфель, в принципі, майже цілий час вигравав в індекс ес енд пі п'ятсот. Ну, тут май-, майже не було такого часу, коли були якісь моментами, може, що все-таки індекс випереджав мій портфель. Ну, але подивіться, наскільки великий був розрив в моменті. В принципі, зараз великий розрив тільки, власне, в іншу сторону. Ну і зараз, навпаки, індекс ес енд пі п'ятсот вийшов в плюс, досить таки значно зріс, а мій портфель, на жаль, ні. Але я думаю, що це короткотривалий такий час, ну, бо в мене є декілька компаній, в які заінвестовано значну суму грошей, а вони, власне, і падають. Я зараз, власне, веду мову про таку компанію, як Alibaba, і індекс ес енд пі п'ятсот, в принципі, росте, а дані акції тільки падають вартості. Але я думаю, в перспективі ще багатьох років ця, ця інвестиція виправдає себе. Напишіть мені в коментарях, які акції ви купили або будете купувати в даному місяці. Всім дякую за увагу і удачі в інвестиціях.